Отже, три особи поранено. Росіяни заатакували Шосткінську громаду на Сумщині. Про це інформують у обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожого удару пошкоджено цивільну інфраструктуру. Частина населення залишилася без струму. Спостерігаються проблеми так само і зі зв'язком.
25-річна жінка отримала поранення у Запорізькій області. Росіяни дроном атакували селище Новотроїцьке, інформує глава обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він каже, наступне: внаслідок атаки було зруйновано будинок та виникла пожежа.
Ну і від вчорашнього вечора російські дрони атакують трасу Херсон-Миколаїв. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Там закликали не пересуватися цим маршрутом без нагальної потреби.
А Збройні сили України продовжують нищити логістику росіян у тимчасово окупованому Криму. Українське військо провело спецоперацію на півострові, внаслідок чого вивели з ладу об'єкти забезпечення та бойового постачання армії Російської Федерації.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень, є в нашій студії. Добрий вечір, дякуємо, що знайшли час.
Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну то почнімо з Криму. Слухайте, це має певну динаміку, має певну тенденцію. Я маю на увазі атака на логістику російську окупаційну в Криму. В чому є ключова причина? Вони надалі не мають достатньо ППО?
Ну, питання в тому, що різними способами і засобами здійснюється ця атака, ці атаки, тому що, звичайно, тому що є своя специфіка, але безумовно, що допоки тривають активні бойові дії, йде переміщення.
Не завжди з повітря, тобто. Угу.
Ви ж бачите, що ворог після того, як вони нічого не отримали на Сумському напрямку, фактично була провалена операція з наступу на Сумщині, і противник під тиском українських сил оборони змушений відходити, і ця операція триває для того, щоб повністю звільнити всю Сумську область від присутності російських військ. Ворог перекинув частину своїх військ, як і зазначав президент України і головнокомандувач Збройних сил України. Частина сил пішли на запорізький напрямок, очевидно, для того, щоб там посилювати інтенсивні наступальні дії. Мета при цьому зрозуміла, щоб розтягувати нашу лінію оборони, але при цьому, якщо звернути увагу, то Сумщина – це теж було в тому числі про те, щоб розтягнути наші лінії, про те, щоб ми розмотували резерви на різних напрямках, а противник в цей час концентрувався на Донеччині. Зараз ворог через те, що українська стратегічна оборона демонструє успіхи, змушений звужувати ці ділянки, де він продовжує в тому числі розтягувати наші сили. Ну і відповідно запорізький напрямок додається. Є розуміння того, що ворог використовує різні засоби для логістики, тому бачили минулі тижні у нас були успішні новини, повідомлення позитивні про те, що знищувалися потяги, які транспортують нафтопродукти для російської військової техніки і озброєння. Якраз мета є зашкодити, скажімо, поновленню, не, точніше не поновленню, а активізації Бойових дій на Запорізькому напрямку і перешкоджанню того, аби ворог використовував маршрут якраз залізничний, ось цей з окупованої Донеччини до окупованого Криму.
Про маршрути ми не можемо вас не спитати про трасу Херсон-Миколаїв, і тим паче, що місцева влада попереджає цивільних, рекомендує шукати інші об'їзні шляхи, хоча в нинішніх умовах це дуже непросто. Чому ворог прицільно б'є саме по цій трасі і навіщо вона їм потрібна?
Питання в тому, що будь-які такі дії – це ж відвертий тероризм, це, ну, я не буду вже говорити про те, що вже втомились говорити про те, що і це є порушенням норм міжнародного гуманітарного права, Росія на це не зважає, але питання, звичайно, в тому, щоб ускладнити логістику. Не треба забувати, що був ряд дій, зокрема, що стосується Херсону, які, скажімо так, викликали певне занепокоєння і певні питання. Ви пам'ятаєте удари по мостах, по переправах, які ворог здійснював за допомогою в тому числі і авіації, які були раніше кілька тижнів тому. Потім певна активізація. Таким чином, можливо, противник намагається продемонструвати, що вони хочуть якісь дії там на Придніпровському напрямку поновити. Можливі наступальні якісь дії, наприклад, в напрямку Херсонщини. На сьогодні там немає таких ознак значних, тому що бойові дії тривають в районі там заплавів островів в основному. Якщо ми говоримо про саме такий, ну, умовно наземний компонент, а що стосується ударів з повітря, то вони продовжуються. На жаль, ось цей тероризм, що стосується Херсону, правобережжя Херсонщини, він триває. Ви бачите, що ці випадки траплялися, коли дрони влучали в комунальний транспорт, коли дрони влучали в автомобілі швидкої допомоги в Херсоні, коли дрони влучали просто в цивільні автомобілі. Тому це все є намаганням фактично перешкоджати нормальній логістиці, аби люди взагалі не їздили, змушувати людей фактично виїздити тих, хто ще там залишався. Ну і демонстрацією того, що, можливо, противник може планувати якісь дії, щоб ми більше теж звернули увагу, я маю на увазі підрозділи сил оборони, і, скажімо, задіювали, можливо, потенційно більше наших сил і засобів там, а ворог в цей час буде наступати там, де він наступає.
Ну так, але якщо ми говоримо про логістику військову, з того, що я розумію, це мало спільного має з військовими пересуваннями, тому що коли атакуються люди на ровері, ну навряд вони в рюкзаку везуть ракети, правда?
Ви розумієте, питання ж в тому, що якщо ми говоримо про логістику, це одне. Зрозуміло, що логістика теж під прицілом. Будь-які автомобілі, будь-які, вони завжди, ну, ми розуміємо, це об'єктивно. Але ворог взагалі хоче, скажімо так, зробити, щоб відмовитися від використання шляхів сполучення. От, власне кажучи, ну, завжди шукається альтернатива. Скажімо, в прифронтових територіях такі ризики, на превеликий жаль, присутні завжди. Подивіться, наприклад, не так часто згадуємо Нікополь на Дніпропетровщині, зважаючи на те, що це територія на правобережжі теж, але як ворог постійно атакує і Нікополь, і сусідні громади, обстрілюючи те ж саме автошляхи і так далі.
Ну, там з Енергодару дуже мала відстань.
Постійна, так, постійна проблема це.
Угу.
Яка?
Даруйте, пане Олександре, я хочу, щоб глядачі правильно нас трактували, не думали, що ми збираємо кошти для пана Олександра. Ні, ми збираємо зараз на потреби.
Надалі на зенітні дрони, так.
Та, все так само. Ви донатите, продовжуєте це робити. QR-код, номер карти, все це є на ваших екранах. Будь ласка, долучайтеся. І дуже б хотілося, щоб ось таких історій, як на трасі Херсон-Миколаїв, ставало дедалі менше, тому що ворог це все фільмує на свої дрони, накладає веселу музику, це такий цинізм, і потім тішиться від того, що вони просто вбивають цивільних, які ніяким чином не несуть загрози для них, як для військових. Цього не має бути. Тому, щоб цього не було, долучайтеся до захисту у такий спосіб, як донати. І у вас зараз є така можливість. Я хочу повернутися до цієї траси і скажіть, будь ласка, моральна складова – це ж не тільки для цивільних, а й для військових, коли вони бачать, як ворог зухвало воює з тими, хто не може воювати з ними на рівних.
Ну, безумовно, можу сказати, що, наприклад, ну, загалом, якщо ми візьмемо фронт або прифронтові території, звичайно, є такі місця, де просто, ну, радять цивільним людям, хто може, звичайно, виїжджати просто і не використовувати, тому що це найбільш безпечний буде шлях. Тому що завжди є певні небезпеки. Зараз, тим більше, якщо ми візьмемо от і цю трасу, і інші, які є на Сумщині чи в інших регіонах, розумієте, що ворог постійно працює, в тому числі і над оптоволокном, і вони теж використовують, а їх взагалі важко помітити. Або є ще проблема ланцетів, якими вони намагаються вистежувати. Ну, це не обов'язково якісь військові вантажі, це просто цивільні автомобілі, а вони думають, що там щось може перебувати, і вони їх атакують. З моральної точки зору, звичайно, це важко, тому що чим більше ти це бачиш, тим більше виникає почуття, що треба зробити ще більше. І я вам скажу, що от коли буває в таких ситуаціях, там от з окремими підрозділами, коли я був на Сумщині і спілкувався, одразу ситуація в чому? Що ми їх можемо розтрощити, нам просто треба ще більше, більше, нам би ще трошки дронів, нам би ще трошки запасу, нам би ще трошки можливостей, і ми будемо витискати. Реально можливості і потенціал є. Коли ти це бачиш, то навпаки це все конвертується в таку, скажімо так, силу завзяті, що треба зробити ще більше, щоб ворога відкидати, щоб його тут не було, щоб він не долітав, щоб він був позбавлений можливостей. Але зараз я можу сказати, що якщо загалом ми можемо подивитись, особливо на прифронтових територіях, загроз дуже багато. Для всіх, і для цивільних, і для військових. Чому? Тому що, дивіться, тенденція, яка була. У нас був місяць тому, півтора місяці тому, 100% практично все йшло по цивільній інфраструктурі, по будинках і так далі, удари противника вглиб української території. Зараз же шахеди теж застосовуються, практично щоночі. Зараз застосовуються інші дрони, але вони йдуть по прифронтових територіях. Починаючи з Сумщини, закінчуючи Херсонщиною. Отак по географії, по мапі. А це загрози для всіх громад, які там. І максимальна кількість іде, от концентрація зараз туди, плюс вони намагаються вишукувати і позиції військових, і цивільна інфраструктура, підстанції і так далі, які є для того, щоб позбавляти електроенергії і тому подібне. Це зараз така тенденція. Як буде надалі, вона може змінитися, і ворог знову може поновити терористичні удари вглиб української території. Тому ризиків багато. І, звичайно, тим людям, які мають можливість, але все ще не вирішують, не зважаються, краще все ж таки шукати можливості і виїздити в більш безпечні місця.
Ну, наскільки я розумію, що на півдні це так само і Запорізька область, і, зокрема Запоріжжя, та ось це намагання фактично зробити непридатними найближчі околиці обласного центру і деякі райони.
Так, так, так,
Що там зараз, до речі, відбувається? Тому що раніше з'являлася інформація про те, що росіяни перекидали через територію Росії, через Курську область, ось так фактично свої війська на південь, на Запоріжжя.
так. Ця ситуація постійно відстежується. Дійсно, ворог там дещо наростив угрупування. Вони інтенсифікують наступальні дії, але ж просувань реальних немає. Тобто ситуація контролюється підрозділами Сил оборони України. І як би противник не хотів, вони намагаються, вони змінюють час від часу тактику. Ну, ви бачите, ми якраз от те, про що говорили, про блокування логістики, про перешкоджання логістиці. І по тому, якщо ми звернемо увагу, то ми зараз отримуємо новини не тільки про діпстрайки, удари вглиб російської території. У нас багато повідомлень про удари по окупованих територіях, по військових об'єктах ворога там. А це чому важливо? Це якраз для того, щоб не давати просуватись. Ворог зараз найбільше концентрується на Донеччині, він концентрується на двох задачах – захопити Донецьку область, друга – це, ймовірно, що створити сіру зону і забезпечити собі присутність на території Дніпропетровщини. Настільки вглиб, наскільки вони могли би просунутися. Тобто це от дві задачі, які є. Але, звичайно, що при цьому російське командування не хоче, щоб українські сили концентрували всі свої резерви, відбивали основний напрямок удару противника. Тому і виникають ось ці відгалуження, Запорізький напрямок і інші. Тому вони там інтенсифікують, щоб наші сили діяли там. Ми ж розуміємо прекрасно, що одномоментно діяти, по всій лінії фронту надпотужно всіми силами важко. І їм важко наступати, і нам легше в обороні, але все рівно складно. Тому ворог вишукує варіанти, яким чином відтягувати наші сили, а в цей час скористатися і пробувати реалізовувати ось такі рейди, як ми бачили в районі Добропілля, де, на щастя, через дії Сил оборони України вдалося це заблокувати.
Пане Олександре, в попередній годині були гості, так само військові, як і ви, і ми говорили про те, що не треба розслаблятися, бо зараз в суспільстві, я, спілкуючись зі знайомими, я чую, що ще трошки, ще трошки і настане кінець.
Угу. Угу.
Кінець чого? Люди мають розуміти, що ті перемовини, які ведуться паралельно з війною, не означає, що не потрібно включатися в цю війну. Ваша позиція як військового з цього приводу?
Моя позиція така. Ми ж маємо розуміти, що для нас існують серйозні виклики і загрози. Перемовний процес, і сподіваюсь, він закінчиться позитивним для нас рішенням, на умовах гідного миру для нас, тільки так має бути. Але я це сприймаю як закінченням етапу, одного із етапів війни, яка триває, тому що вона може поновитися. Чи поновиться, чи ні, це в тому числі залежить від нас, від кожного з нас. Наскільки ми будемо готові. Якщо ворог буде бачити дійсно мілітаризовану націю, в сенсі нормальному, я маю на увазі, в сенсі того, що в нас будуть потужні резерви, в сенсі того, що нам буде дозволено резервістам, в тому числі зберігати і власне озброєння, як це є в Британії, бути готовими завжди. Тоді я переконаний, що ось цей рівень бажання сунути на Україну, він значно зменшиться. І так ми можемо себе убезпечити в майбутнє. Я це просто до чого кажу? Я ж кажу, що цими бойовими діями все може не закінчитися, а готовність має бути завжди. Ми чітко усвідомлюємо, що українська армія має бути велика, міцна, потужна і готова до викликів як сьогодні, так і в майбутньому. Щоб у нас не виникла ситуація, що пройде умовно 10 років, а потім, наприклад, раптом Росія знову вирішить напасти. Ми ж не знаємо, напевно, чи це станеться, чи ні. А якщо станеться? А у нас постане питання, а ми ж не готові були? Подивіться на приклад європейських країн. Ще станом на 1990 рік вони були готові до великої війни з Радянським Союзом, в тому числі зі Сполученими Штатами. Зараз вони не готові до війни з Росією. Просто не готові, тому що внаслідок 30-річного, фактично 30-річної програми роззброєння, потім повернути все доволі складно. Ми теж це на собі відчули, ми теж пройшли це. Так що от ми не опинилися потім в ситуації 2014 року, ми повинні засвоїти уроки цієї війни і розуміти, що готовність нації до спротиву і до боротьби – це є гарантією безпеки, а ми ж про це говоримо.
І ми дякуємо вам за те, що ви уважно слухали і долучалися до збору, який було оголошено на початку нашої інформаційної години. Ми завдяки вам зібрали понад 220 тисяч гривень. Не спиняйтеся, QR-код, номер карти лишиться під YouTube-трансляцією.
Далі буде, тому раптом ви дивитесь нас у записі, підтримайте цей збір, там 4 мільйони загальний кошторис, скажімо, тому роботи є немало, але і нас теж є багато. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО, Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.